Тобі сумно і самотньо? Не знаєш, чим себе зайняти? Тоді спеціально для тебе реакції номер двадцять шість. Збираємо старих друзів. З тобою слава. Поїхали. Як часто ти задаєш собі питання, чого боїться Порошенко? Я щодня, але не знаходжу відповіді. Давай сьогодні спробуємо відкрити цю страшну таємницю.
Я думаю, що кожній нормальній людині страшно. Ти просто маєш навчитися долати свої страхи.
О мой Бог, аллилуйя! Братья и сестры, это сейчас происходит.
На Майдані, коли вбивали людей, е- теж було страшно.
Мене там не було, тому страху як такого не маю. Вчасно з'їбатись – ось головний секрет боротьби зі страхом.
От я відчував це відчуття страху.
Я відчував, що десь комусь страшно. Дуже, дуже неприємні відчуття за когось.
Ти потім вже просто адаптувався, і це, можливо, було найважчим почуттям.
Потім мені стало насрать, я адаптувався.
Потім в чотирнадцятому році, під час перших виїздів на фронт, коли охорона лякала, коли все, а ти був на передку і були інтенсивні бої, це теж було страшно.
Але я прокинувся, попив води, попісяв і знову ліг спать на передок.
Потім нова ітерація, коли двадцять четвертого, коли ворог підійшов до кордонів Києва, і коли ми виставляли блокпости, обладнували їх, виходили, несли вахту.
Ну, знаєте цей блокпост, на якому ніс вахту Порошенко? Не знаєте? Соромно, бо це кожен блокпост, сивочолий встигав всюди.
Це теж було страшно, особливо коли, знаєте, розповсюджується паніка. Є постріли, є загиблі, є крики про прорив російських танків чи якісь Д Р Г. Ну, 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 ну.
Ну, й**но страшно. Уявіть, що таке зі мною сталося, це ж піздець.
Поки ти не звик до цього, теж було страшно. Прильоти ракет поруч, це теж. А потім ти вже навіть не йшов в бомбосховище. А зараз, коли ти вже можеш відрізнити, як іде, йде постріл, як летить міна, як все, то ти вже страх контролюєш.
Та я страху стю в обличчя і навіть не струшую. Схоже, ми ніколи не дізнаємося його страхи. Але це й не дивно, зважаючи на його військове минуле.
Пане командире, Полковник Порошенко доповідає.
Полковник! Конь тобі копитом в грудь, б***ь! Що ти чудиш, мудила ти, а? Що ти чудиш, ти мені скажи? Тебе мама з папою лупашили в детстве в голову. Да, все время в голову. А чего вы спрашиваете? Та потому що мало тебе лупашили.
Роздвоєння особистості – причина відсутності страху. І що ж наш полковник хоче нам доповісти? Тільки давай не про буржуйки.
Підготовлені буржуйки.
Неочікувано, дивовижно. Та заради такого треба було вишикувати все військово-політичне керівництво країни. Полковник, коли ти правий, ти правий. Микола Тищенко грається у важливого. Поперлись слуги народа, так Коля довго не сумував. Купив собі форму і роз'їжджає по країні, веселить народ. Тепер він Т С К. Що ж таке те Т С К? Тищенко, сука, Коля. Тайланд секс кальян. Не виключено, що так Коля переклав Ф Б Р. Ну добре, розкрию секрет, це так пафосно Коля вдяг тимчасову слідчу комісію. Всім залишатись на своїх місцях, працює Т С К. Ну, тимчасова слідча комісія. Ми ні на що не впливаємо, тому можете й продовжувати далі робити те, що й робили. А яка гарна форма, який гарний логотип. Так відразу не зрозумів, чим вдохновлявся дизайнер. Чи кавуном, чи Коліним анусом, коли його попалили в Таїланді.
Ну, <laughs> ну, того, що більш в голову нічого не приходило.
От прям цікаво, чим важливим займається ця комісія. От чим займається Т С К.
Ось президентська програма «Створюємо ліси разом». Зелена країна. Ось дивіться.
Враження, ніби Тищенку поставили задачу, і він її успішно виконав. Ну ось програма «Зелена країна». А оце я попиляв. Ліс для чого? Для дерева. А дерево для чого? Для доступ. Коля все зрозумів, Коля все зробив.
Йоп, господи, посмотри, подивіться.
Так, там ще дерева є. А чого не попиляли? Хоча ні, Микола про ліс забув, він побачив прапор.
Що з прапором? Слушайте, ну я вже втомився, ну ганьба.
Максимальний фокус на проблемі. Ой, а що це з деревом? А що це з прапором? А може підемо в футбол пограємо? О, це в тебе кіт такий гарненький. О, це в тебе велик. Можна я раз проїду, чисто на техніку?
Ганьба, пан Болоховець, пан Сахнюк, Житомирщина. Що це таке? Що це з нашим державним прапором? Наші бійці за нього життя віддають. Ну ви що, подуріли?
Я думаю, той штрих, що ззаді стоїть, щось про то знає.
Що це таке? Що це з нашим державним прапором?
Або то він натворив, або його торкнуло, і тепер логотип Т С К мені щось інше нагадує.
Негайно пишіть заяву на звільнення, разом пишіть.
Ага, Коля, прикинь, це ти все в дерево говорив. Ага. Українська православна церква Московського патріархату просто гниди. І на цьому можна було зупинитися, але вони ще підери гнойні, педофіли єбані і кончені мразі. Новий шедевр ряжених, чи моляться в лаврі російською мовою.
З самого початку, як тільки я сюди прийшов, це з вісімдесят восьмого року, у нас завжди офіційні братські богослужіння звершувались церковно-слов'янською мовою. Звершувались, звершуються, і якщо дадуть нам, то і будуть звершуватися.
Це коли ти весь в гімні, гімно на голові, в голові, на речах, ти смердиш гімном, а всім кажуть, що то шоколад. Чувак, це гімно, це шоколад. Фу, та гімно, це старослов'янський церковний шоколад. Я його їв, їм, і якщо дозволять, буду їсти.
Церковно-слов'янська мова, вона має походження від святих.
Від святого тюнінгованого Мерседеса і Луї Вітон.
Святі рівноапостольні Кирил і Мефодій зробили переклад священного письма, Октоїху, общої Мінеї, псалтирі, деякі богослужбових книг основних, які за богослужінням Православної церкви використовуються, з грецької мови переклали на церковно-слов'янську мову.
Так чого ж тоді не грецькою? Чи чого не переклали на українську? Чи чого ти все це говориш не церковно-слов'янською мовою? Та того, що сикотно, що можуть щелепу трошки перекласти. До речі, з приводу церкви і свят. Ви ж в курсі, що Великдень дев'ятого квітня, а не шістнадцятого. Це так само, як Різдво двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня. Це все тому, що ми з вами живемо за нормальним григоріанським календарем, за яким весь світ живе з тисяча п'ятсот вісімдесят другого року. Давайте трохи думати. Це був двадцять шостий випуск реакції. Побачимось, коли захочете. Бувайте!